Якщо ти гарячий душею і серцем, шляхетні твої намагання й мрії, служіння для тебе у вищому сенсі, ти ротарієць, ти ротарієць. Якщо ти, забувши про втому і спокій, рушаєш на поміч заради надії, а цілі у тебе прекрасні й високі, ти ротарієць, ти ротарієць. Якщо ти плекаєш свою рідну землю, а думка про волю й нескореність гріє, стоїш з боку правди та істини ревно, ти ротарієць, ти ротарієць. Якщо насторожі добра, світла й згоди, свої гідні вчинки ти завжди лелієш, тоді об'єднаються в мирі народи. Ти ротарієць, ти ротарієць.